Політехніка «Галичина» виграла обидва гостьові матчі у «Хіміка» на старті плей-офф чемпіонату Суперліги. За відсутності дискваліфікованого на дві зустрічі Горана Іконіча натхненником львів'ян у дебюті другого поєдинку став Денис Тютюнник. 21-річний український форвард, котрий провів сезон за дубля Галичини, здобув перші 4 бали зелених у звітному матчі. Іван Шкурупій двома поспіль триочковими допоміг візитерам рушити у відрив. А той таки Тютюнник власним дальнім влучанням забезпечив галичанам плюс 5 за підсумком стартової чверті. Одначе Артем Пустовий із Суадом Шеховичем не дозволили гостям розігнатися. Чорногорський форвард організував южненців на ривок 7-0 у середині другої десятихвилинки. І після цього кидка згори від Шеховича попереду опинилися вже підопічні Звєздана Мітровича. Щоправда, колишній гравець «Хіміка», а нині плеймейкер Галичини Саша Васильєвич вирівняв становище. А Владан Вукосавлевич подарував львів'янам хоча й мінімальне, та все ж лідерство під завісу першої половини. По великій перерві події розгорталися подібним чином. Васильєвич із Вукосавлевичем відкинули господарів на відстань 9 очок. Южненці колективними стараннями спромоглися відставання ліквідувати. Ось цей постріл Сергія Попова з-за дуги запалив на табло рівновагу 67-67. Однак заключні хвилини гри більш успішно провели гості, які на потужностях свого 130-кілограмового центрового дісталися другої поспіль звитяги. У підсумку 82-75 на користь Політехніки Галичини, на арені якої відбудуться дві наступні зустрічі серії до 4 перемог однієї з команд. Найбільше користі галичанам приніс Владан Вукосавлевич, котрий лише двох підбирань не добрав до дабл-даблу. Суад Шехович цього вечора був найкращим серед хіміків.